Який вигляд має загальне квадратне рівняння? Формула загального квадратного рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. І у випадку, якщо у нас c дорівнює нулю, то ми маємо окремий випадок квадратного рівняння, такий як ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Якщо ж b дорівнює нулю, то маємо вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Дані види рівняння називаються неповними квадратними рівняннями. Ми одразу відмічу, що немає такого квадратного рівняння у випадку, коли а дорівнює нулю. Тому що якщо а буде дорівнювати нулю, то в нас просто зникне х в квадраті, а це вже не буде квадратне рівняння, це буде звичайне лінійне рівняння. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося зі способами розв'язання неповних квадратних рівнянь. Маємо перед собою шість прикладів різних рівнянь. Давайте з вами розглянемо, які рівняння відносяться до першого типу, які до другого. До типу, якщо це дорівнює нулю, ax квадрат плюс bx. В даному випадку це у нас позначено через перше, тому будемо відмічати, що до першого типу у нас відноситься друге рівняння х квадрат плюс одинадцять х, до першого ж типу у нас відноситься п'ять х квадрат мінус тридцять х, і все. Серед заданих рівнянь більше немає рівняння виду ax квадрат плюс bx, але всі інші належать до другого типу, коли в нас p дорівнює нулю. Це другий тип, другий тип, другий тип. І це також другого типу рівняння. І так, розв'яжемо по черзі. Перше рівняння. сім х квадрат мінус шістдесят три дорівнює нулю. Як розв'язати неповне квадратне рівняння, якщо b дорівнює нулю? Один із способів – це відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. І так, те, що з іксами залишаємо зліва, без іксів переносимо вправо. При цьому мінус шістдесят три переносимо направо з протилежним знаком. Далі, х квадрат дорівнює, обидві частини рівняння маємо поділити на коефіцієнт, який множиться на х квадрат, а саме на сім. Там маємо дев'ять. Далі ми маємо знайти х. Щоб знайти х, ми знаємо х квадрат в парній степені дорівнює дев'ять, тому будемо мати два кореня, так як парна степінь – це плюс і мінус. І, звичайно, цей корінь буде корінь з дев'яти. В даному випадку отримали х дорівнює плюс-мінус три. Також само можна було дане рівняння розв'язати дещо іншим способом. Це позначимо через перший спосіб. І зараз одразу покажу вам другий спосіб, яким чином також можна було розв'язати це ж саме рівняння.
По-перше, можна було сім винести за дужки. Тоді в дужках залишається х квадрат, тому що сім винесли, мінус шістдесят три поділити на сім, яку винесли, залишилось дев'ять, дорівнює нуль. При множенні ми отримаємо нуль тоді, коли один з множників дорівнює нулю. А саме в нас може дорівнювати нулю тільки дужка х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. За формулами скороченого множення, а саме за формулою, яка має назву різниця квадратів двох виразів, ми розкладаємо х мінус три, х плюс три. Якщо виконувати, розв'язувати рівняння даним способом, менша ймовірність того, що ви втратите від'ємний корінь. Тоді одна, кожна з дужок може дорівнювати нулю. Х мінус три дорівнює нулю або х плюс три дорівнює нулю. Звідси х дорівнює три або х дорівнює, тобто ми мінус три перенесли в іншу сторону. Х дорівнює плюс три переносимо в іншу сторону, отримується мінус три. Далі. Отже, у відповіді ми отримали ті ж самі корені, але ще раз кажу, якщо розв'язати другим способом за допомогою формули скороченого множення, менше шансів того, що ви втратите корінь мінус три, так як, виконуючи саме першим способом, ви просто можете забути про те, що має бути саме два корені. Наступне рівняння. Наступне рівняння ми не будемо розв'язувати методом переносу відомі в одну сторону, відомі в іншу, так як у нас біля кожного, кожен одночлен містить х, тому ми маємо винести спільний множник за дужки, а саме виносимо х в меншій степені. Менша степінь – одиничка, тому х в першій степені. Залишається х квадрат, винесли х, залишилось х, плюс одинадцять, так як х ми винесли, дорівнює нуль. Знову ж таки, при множенні отримаємо нуль тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нулю, або другий множник – це х плюс одинадцять дорівнює нулю. Тобто х дорівнює плюс одинадцять переносимо на іншу сторону зі знаком мінус одинадцять. Тому у відповіді отримали мінус одинадцять і нуль. Також можна і тут записати відповідь плюс-мінус три. Далі розв'язуємо третє рівняння, що також відноситься до другого типу, коли b дорівнює нулю.
Розв'язуємо таким чином, як розв'язували перше рівняння. Обираю перший спосіб. п'ять ікс квадрат дорівнює мінус тридцять п'ять переносимо на іншу сторону, як тридцять п'ять. Обидві частини ділимо на коефіцієнт, що множиться на х квадрат, тобто п'ять. Залишається х квадрат дорівнює тридцять п'ять поділити на п'ять – сім. Знаходимо х. Щоб знайти х, звертаємо увагу знову ж таки, що маємо корінь парного степеня два, тому в відповіді буде два, плюс, мінус. І, звичайно, що це буде корінь семи. Корінь семи – це ірраціональне число, корінь усно знайти неможливо, можна тільки за допомогою калькулятора, а тому ми за так відповідь і залишимо. Плюс, мінус корінь із семи, дві відповіді, як плюс корінь семи, так і мінус корінь семи. Далі, четверте рівняння. Знову ж таки, це рівняння відноситься до першого типу, якщо це дорівнює нулю. Тому тут виносимо спільний множник. Спільний множник, по-перше, можна винести числовий. Число п'ять, тому що п'ять ділиться на п'ять і тридцять ділиться на п'ять. Також виносимо х. п'ять ікс квадрат поділити на п'ять ікс. п'ять на п'ять буде один, х квадрат на х буде х. Мінус тридцять поділити на п'ять – шість, х поділити на х – один. Тому ми не пишемо дорівнює нуль. При множенні ми отримуємо нуль тоді і тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. А саме у нас може або х дорівнювати нулю, п'ять не потрібно прирівнювати до нуля, або х мінус шість дорівнює нулю. В даному випадку перше вже розв'язане, друге розв'язуємо. Х дорівнює шість. Відповідь нуль або шість. нуль, шість. Наступне рівняння п'яте. шістдесят чотири ікс квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Можна розв'язати двома способами. Зараз я оберу саме другий спосіб за допомогою розкладу за формулою різниці квадратів двох виразів. А саме шістдесят чотири ікс квадрат, яке одночлен піднесли до квадрату та отримали шістдесят чотири ікс квадрат. Звичайно, це вісім ікс мінус п'ять і вісім ікс плюс п'ять дорівнює нулю. При множенні ми отримаємо нуль тоді і тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто вісім ікс мінус п'ять дорівнює нулю або вісім ікс плюс п'ять дорівнює нулю.
Відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. вісім ікс дорівнює п'ять або вісім ікс дорівнює мінус п'ять. Переносимо в іншу сторону зі протилежним знаком. Було мінус п'ять, перенесли п'ять, було плюс п'ять, перенесли мінус п'ять. І щоб знайти х, ми маємо обидві частини і першого, і другого рівняння, звичайно, поділити на цей коефіцієнт, тобто на вісім. І отримаємо дві відповіді. Х дорівнює п'ять восьмих можна записати у вигляді звичайного дробу. І х дорівнює мінус п'ять восьмих. Відповідь мінус п'ять восьмих і п'ять восьмих. Далі розв'язуємо останнє рівняння, яке відноситься до другого типу, коли b дорівнює нулю. Звичайно, дане рівняння за формулкою скороченого множення ми не розкладемо на множники, тому будемо переносити в іншу сторону. Але одразу помічаємо, що х в квадраті в парній степені і дорівнює мінусу. В даному випадку дане рівняння неможливо розв'язати. Можна записати відповідь кружечок перечеркнути або написати розв'язку немає. Тому що немає такого числа, яке піднести до квадрату і отримати від'ємне число. В наступному відео дивіться, будь ласка, розв'язання квадратних рівнянь з використанням формул дискримінанту.